Вірш Лесі Українки "Літо краснеє минуло" читає Фурман Вероніка, учениця четвертого класу.
Літо красноє минуло, сніг лежить на полі, діти з хати виглядають в вікна, шкода волі, діти нудяться в хатині, нудять, нарікають, і на що зима та люта, все вони питають. Он все поле сніг завіяв, хоч не йди із хати, у замкнуті дивись вікна, ніде погуляти, сніг з морозом поморозив, всі на полі квіти, десь зима та не скінчиться, нарікають діти.
Ждіте, ждіте, любі діти, літо знов прилине, прийде мила годинонька, як зима та згине.
І заквітне наше поле, і зазеленіє, знов його весна прекрасна квіточками вкриє.